Вітаю! Вельми шановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Очевидно, що андрофаг Путін і його дружбан Трамп не знають, що їм робити з Україною. І так, і сяк, і туди, і сюди, і що вже вони тільки не видумують. А воно не йде. Так, і оця остання, отой останній, ну не хочу лаятися, вислів назвем. Але так, андрофага Путіна, який сказав про те, що Україну треба передати під зовнішнє управління. От ніяк війна не допомагає, з якою він прийшов з 14-го року і вже 11 років намагається задушити Україну, не виходить. Цели СВО не выполнены. Значить, треба передати Україну під якесь зовнішнє управління, щоб оте зовнішнє управління зробило те, що не змогли зробити андрофаги протягом 11 років. У мене виникає абсолютно просте запитання. Я ж старий совок. Я протягом всього часу незалежності України тільки й чув. І пам'ять у мене ще непогана, незважаючи на вік стариганський. Я пам'ятаю, як ці андрофаги <laughs> кричали з усіх електропрасок у нас, і не тільки у нас, і в Організації Об'єднаних Націй, і всіх інших, що Україна знаходиться під зовнішнім управлінням. А тепер виходить, вона не знаходиться під зовнішнім управлінням, а треба її передати тільки під зовнішнє управління. Що, виявляється, всі ці 34 роки Україна не була під зовнішнім управлінням, а то андрофаги брехали так, як для них генетично це характерно. Брехати, брехати, брехати. Не дихне, як не брехне. Чи не брехне, як не дихне, так? Ну, це і не я. Ну, я, ну нічого, я не маю до цього відношення. Я просто цитую московських письменників і московських філософів, які казали, що будь-яке висказане слово московитом є брехнею. Ну так воно і є. Ну, що б вони не говорили, то є брехня. Можна зразу, не вникаючи у сутність того, що вони сказали, зразу попередньо говорить, раз він рота розкрив, значить бреше. Так. Отже, під зовнішнє управління. Не були ми, виявляється, всі ці 34 роки під зовнішнім, самі собою керували, так. Якось справлялися, якось жили, я не знаю, як воно так. Були, правда, спроби перевести Україну під зовнішнє управління, правда, не америкосів, а андрофагів, московитів. Ми ж давайте згадаємо всіх цих Януковичів, всіх цих Азарових, Азірових, всіх цих московитів, навіть на пиців, яких було написано, що вони андрофаги, угрофіни, отам міністр оборони і всі останні ці всякі там табачники і все таке інше і в освіті, і обороні скрізь. Це намагання перевести Україну під зовнішнє управління Московії. Але проти був український народ. У 1991 році, 2004 році, 2014 році, 2022 році, коли вже намагалися перевести з допомогою армії і війни Україну під зовнішнє управління цих варварів, московитів, андрофагів, орди дикої цієї, яка показала, прийшла сюди і показала, що це дикий народ просто, просто дикий. Вони знаходяться там на якихось нижчих щаблях суспільного розвитку, і це просто факти. Отам те, що повезли того духівника Трампа в Бучу, показати, що витворяли ці всі андрофаги, так, то це і тисячної долі немає того, що вони робили. Так. Це ж факт просто. Вони робили і роблять на нашій українській землі. Завдання їхнє перевести Україну під власне зовнішнє управління.